У різних культурах та релігіях існує переконання, що люди походять від єдиного Творця. Однак чи були посередники між величним Богом-Творцем і людьми? Бог-Творець – то є величний дух, який охоплює все. Це перше джерело, яке розділило себе на частини, створивши богів. А боги, у свою чергу, розділили себе на багато-багато дрібних частинок, щоб пізнати себе у матерії через різні життєві досвіди та історії. Таким чином були створені ми, ми як частинки богів і втілення божественної енергії на землі. І дана концепція підкреслює важливість розуміння власного походження та зв'язку з божественним. І в багатьох традиціях кожна людина вважається пов'язаною з певним божеством, яке відображає її внутрішню сутність або життєву місію. І боги уособлюють різні аспекти природи людського життя, космічних законів. І звернення до цих божеств допомагає людині зрозуміти свої власні сильні сторони, виклики та життєві випробування. Розуміння того, що ми є частинами великого божественного цілого, допомагає віднайти глибший зв'язок з Творцем. А пізнаючи своїх власних богів та розуміючи їхні аспекти у собі, ми пізнаємо себе, ми розуміємо краще своє місце у світі. І цей процес самопізнання веде нас до внутрішньої гармонії та єдності з Божественним у собі. І кожна людина рано чи пізно ставить собі питання: хто я, чому я тут, яка моя справжня суть? Відповіді можна шукати у зовнішньому світі, а можна у власній глибині. І саме там, всередині вас, знаходиться найголовніше. Саме там зв'язок із тією силою, яка формує вашу реальність, ваше майбутнє. Пошук свого Бога – це не про релігію, конфесії, це про глибинний контакт із силами, які керують вашим життям, про усвідомлення свого місця у Всесвіті.
і здатність творити, творити своє життя. Цей шлях не для всіх. Якщо людина живе в комфорті, не прагне до змін і загалом не задається цим питанням, їй це не потрібно. Якщо дане питання виникло вже у просторі вашої свідомості, значить, цей шлях стає доступним для вас. І якщо ви прагнете відкрити своє призначення, знайти силу і навчитись керувати своїм життям, розуміти його краще, пошук свого Бога стає необхідністю на певному етапі свого самопізнання. Що нам дає цей шлях? Ну, по-перше, розуміння себе і свого призначення. Адже взаємодія з власним божественним аспектом допомагає усвідомити свої справжні цілі та таланти. По-друге, це нам дає, забезпечує єдність із вселенською силою, тим невичерпним джерелом енергії. Ми відчуваємо доступ до джерела сили і отримуємо підтримку для змін. Окрім того, кожному з нас є вже закладені оті архетипічні образи богів і героїв. І ми можемо налаштуватись на них, зрозуміти, пізнати, вивчити шляхи подолання перешкод і досягнення цілей через вивчення історій отих самих божеств, ваших божеств. Ну і усвідомивши свою божественну сутність, ми перестаємо бути пасивними спостерігачами, а ми починаємо вчитися будувати своє життя крок за кроком, цеглинка за цеглинкою, вибудовувати його відповідно істинних цілей свого призначення. Коли варто почати цей пошук? Якщо ви відчуваєте розгубленість, нестачу сенсу, прагнете змін, і якщо ви вже слухаєте дане відео і відчуваєте відгук серця, це знак, що настав час знайти свого Бога, прийняти Його. І це, звісно, дорога для тих, хто готовий до глибокої трансформації, хто готовий вийти за межі звичного, по-справжньому готовий. Але цей шлях нелегкий, він вимагає сміливості, праці над собою, безстрашності і готовності до змін. Але винагорода – це свобода, сила та можливість будувати життя за власними правилами.
Як ми можемо відчути свого Бога? Ну, по-перше, прочитання міфів, легенд, адже кожен міф несе у собі архетипічні символи, які можуть відгукнутися вам. Адже ваш Бог – це той образ, який викликає сильний внутрішній відгук. Окрім того, медитація на божественну суть допоможе вам налаштуватись на своє, на свій канал. Коли ви заплющите очі, ви уявляєте світло, яке виходить із вашої серцевини, вашого ядра, серця, душі. І запитати, хто моя божественна частина, які сили керують мною? І дозвольте образам і символам проявитися. Та ми маємо розуміти, що спочатку знання, а тоді сила, тому щоб ваша свідомість вам підкинула щось підходяще, а те, що відповідає вашій суті, ви маєте перед тим і збагатити бібліотеку своїх знань отією інформацією про богів. Також вам можуть допомогти і стихії, звернення до стихій, адже кожна божественна сила пов'язана із певними елементами. Вода, яка очищає, звільняє, вогонь, який пробуджує і видозмінює, повітря, яке надихає і передає інформацію, і земля, яка дає стабільність та інформацію про минуле. І взаємодія зі стихіями вам також допоможе зрозуміти, яка енергія є близькою вам. Також ми можемо створювати священний простір для налаштування на свою божественну сутність, встановлення власного алтаря, запалення свічок. І це допомагає налаштуватись на зв'язок зі своїм Богом. Ваш Бог спілкується з вами через сни, символи, випадкові зустрічі, відчуття, тому вчіться слухати, помічати. І в якийсь момент ви почуєте його. Після того, як ви ознайомитесь з різними міфами, історіями, наступним кроком буде для вас прислухатись до своєї інтуїції. Кожен з нас має відгук на певні енергії, образи, символи, тому це важливі підказки. Особисто я відчула своїх богів через послання, які вони надсилали мені в різних формах. Я є провідником енергій різноманітних. Це були образи, з'являлись певні символи, звучали слова, внутрішні відчуття, які я не могла пояснити словами, але вони приносили глибоке розуміння. Я також отримувала послання через сновидіння, де боги прямо вказували мені на те, про що це для мене, який крок зробити далі, передавали цілі енергетичні пакети інформації, які потім місяцями, роками розпаковувалися. І в моєму випадку я спочатку отримувала ті послання, а потім шукала інформацію, про що це для мене. Також я вже згодом вивчала ті історії тих божеств, які виходили зі мною на, на зв'язок. Спочатку мій розум бунтував і протестував, адже це було далеке мені. Однак моя історія – це швидше виняток. Зазвичай, якщо Бог стукається до вас, значить ви уже маєте виконувати певну місію, певну задачу, а ви десь пригальмували і заблукали. Тому варто прислухатися до всього, що йде до вас, і шукати інформацію, яка проситься. <laughs> Тому що якщо вже до вас постукали, значить і інформацію вам нададуть, але ви маєте проголосити свій намір і бажання відкриватись цій інформації. І е, ті відчуття, які мені дає моє божественне я, воно для мене дуже ясне. Коли мій Бог спрямовує мене, я відчуваю неймовірну силу, підтримку, і все в моїй реальності пробудовується найкращим чином для мене. Це неможливо ні з чим порівняти. Через е, такий супровід е, ми можемо реалізовувати усе, що завгодно, але тільки те, що відповідає задачам, вашим задачам, вашому призначенню, яке поки може бути для вас закритим. І тому, і тому не ігноруйте медитації, які допоможуть вам налаштуватися на своє вище я, адже коли ми з'єднуємося медитативно зі своїм вищим я, ми дозволяємо йому достукатись до нас і провести до нас оті чисті енергії нашого Бога. Звичайно, якщо ви у повсякденній рутині, в конфліктах, в оціночних сприйняттях, в виборюваннях чогось, у боротьбі з собою та світом, і тут до вас зійде Бог <laughs> у якомусь посланні, це може бути зовсім не те, чим здається, а якась мана, якась ілюзія і, та інші сутності, які прагнуть вибити ту опору з-під ваших ніг і взяти собі вас для того, щоб підхарчуватись вашою енергією. Ну і, і таким чином ви відійдете від того курсу своєї душі. Тому лише коли ми на шляху духовного розвитку, ми гармонізуємо свій внутрішній простір, таким чином ми можемо пізнати свого Бога. І цей супровід свого божества аж ніяк не дасть вам бажання шкодити комусь, робити зло, а надасть вам більше виражень свого, своєї власної природи. Також корисною буде практика рун, якщо ви близькі до рунічних енергій, і якщо хочете відчути силу Бога через символи, знаки. І окрім того, якщо ви, як і я, відчуває більшу, більший зв'язок, максимальний зв'язок саме з, з богами скандинавського пантеону, то через проживання рун ви можете відчути того Бога свого.
Щоденні афірмації можуть стати чудовим способом підтримки зв'язку зі своїм Богом. Ви можете створити їх на основі того, що саме ви хочете отримати від взаємодії з божественною силою.
А особливо, якщо ви відчуваєте вже зв'язок з певною силою. Ну, наприклад, я отримую мудрість від Одіна, я розумію, як пройти цей шлях. Тобто ви вже стверджуєте саме те, що ви хочете отримати. От. Або, наприклад, Фрейя дарує мені любов і гармонію у кожному моєму кроці. Ви обираєте своє налаштування на те божество, яке близьке вам. А ще один потужний метод – це вираження себе через творчість. Це може бути танець, письмо, музика, живопис. Інтуїтивно ви почнете відчувати, як божественна енергія проникає через вашу творчість і проявляється у певних формах, образах, звуках. Наприклад, ви можете писати вірші чи малювати символи вашого Бога, і це допоможе вам ще більше з'єднатися з цією силою. Особисто я помічаю, що коли працюю над створенням певних матеріалів,
то відчуваю, як енергія моїх богів проникає крізь мої слова, емоції і вражається у певних текстах. І на другий день я їх перечитую і розумію, що свідомо, застосовуючи лише ту інформацію, яка є в моєму мозку, усі мої життєві принципи, ідеали, цілі, вони ніяким чином на усвідомленому рівні не вплинули би на написання саме такого тексту. Але на певному етапі життя, коли ви дійсно з'єдналися зі своїм божеством, ви, ви проводите його енергію. Тут також є розбіжності в думках, адже частина людей вважає, що е, якщо ми підключаємось до певних каналів, це щось штучне, те, що впливає на вас. А ви знаєте, що впливає на вас конкретно, хто вами керує прямо зараз. І пізнання свого Бога – це пізнання себе, і це вихід на свій шлях. Однак тут люди можуть плутатися, і тому так важливо займатися очищенням свого астрального тіла, працювати над самоусвідомленням, проводити глибоку духовну роботу. Окрім того, пізнавати багато інформації, щоб розбиратися у цих темах не тільки на ментальному рівні, але і на більш глибинних рівнях. Коли ми відроджуємо зв'язок зі своїм Богом, ми не лише відчуваємо себе частинкою Всесвіту, але й починаємо потроху творити свою реальність більш свідомо та з більшою силою. Ваш Бог стає вашим внутрішнім орієнтиром, і через нього ви зможете отримати відповіді на важливі питання, долати труднощі та досягати своєї мети. Це шлях для тих, хто прагне змін, хто хоче бути творцем своєї реальності, а не жертвою обставин. Також максимальне налаштування на своє вище я, на своїх богів ми отримуємо і у процесі проживання рунічних енергій. Якщо ви хочете проходити цей шлях разом зі мною, доєднуйтесь до моїх марафонів по проживанню рун. Більше інформації в описі до цього відео.